М В чотири використовується для протипіхотних мін. Під час роботи була виявлена П Ф М один С. Були детонації. Не витримує протитанкові міни. Ширина захвата метр сімдесят, глибина тридцять сантиметрів. Керується пультом дистанційного керування. Бере відстань до кілометра пульт. Оператор стоїть на безпечній відстані від машини. Безпечна відстань п'ятдесят метрів. Пульт відображає температуру гідравліки, температуру тосола, показує уровень топлива в бакі. На даній ділянці машина може пройти нуль цілих три десятих гектара, бо то, що загрязнене поле і тяжелий ґрунт. Крутящий момент, там цепки, молотки, він розбиває ґрунт. Робочий орган представляє вал з цепками. В залежності від ґрунту, пилі, там буде більше знашуватися цепки. Кожну годину продуваю машину. На даній ділянці машина йде зі скоростю нуль цілих п'ять десятих кілометра. Якщо ми будемо їхати швидше, будемо пропускати П Ф М. Після проходження машини сапери проходять металодетекторами.